Уроки Афганістану для майбутніх офіцерів. На кафедрі військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу розпочався тиждень пам'яті, присвячений 25-й річниці від часу закінчення афганської війни.
Коли йде от такі зустрічі, хлопці, я хочу сказати, навіть міняються. Міняється в загальному своє відношення до тих чи інших подій. Вони зовсім по-іншому відносяться до ветеранів війн. І я рахую, що це як патріотична робота, вона найвищого гатунку для виховання нашої молоді. Ті воїни, які служили в Афганістані, вони також виконували миротворчі дії. По-різному зараз відносяться до цього. І якщо ми не будемо виховувати повагу до цих людей, то як в подальшому будуть відноситись наші діти до тих, які зараз виконують миротворчі завдання?
Для ветерана Афганістану, підполковника у відставці Миколи Нероди, кафедра військової підготовки стала другою домівкою, адже пропрацював тут понад 14 років.
Той досвід, який ми отримали на території Афганістану, іменно тих бойових дій, іменно робота з особовим складом, по згуртуванню особового складу, по вихованню особового складу, вона якраз тут дуже і дуже серйозно пригодилася як в якості вже викладача.
Десятиріччя військових дій в Афганістані для Радянського Союзу ознаменувалося наймасштабнішими бойовими операціями з часу закінчення Другої світової. За уточненими даними, у тій війні радянська армія втратила близько 14,5 тисяч вояків. Ще 53 тисячі отримали важкі поранення і контузії. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло понад 160 тисяч українців. З них близько 2,5 тисячі загинули. Понад 4,5 тисячі вояків повернулися додому інвалідами. Однак за сухою статистикою ховаються реальні долі молодих хлопців, для яких Афганістан став найсуворішим іспитом у житті.
Якщо таку роботу не проводити серед учнів шкіл, всіх навчальних закладів, до університетів включно, то через декілька років і вже і ці молоді люди не будуть знати, що була така війна, на якій гинули наші люди, українці.
І от коли перший раз обстріляли, це було, пам'ятається і до сих пір, бо приїхали в Союз, що такого нічого не відчувалося, не бачилося, не чулося. А тут прямо над головою полетіли кулі, полетіла зривна хвиля, ну то це було перше. Таке, що найбільше і пам'ятається, це дійсно перші польоти осколків, кулі. Тепер ми вже то говоримо, то менше би ніс висовували, ціліше було би. А тоді молоді, цікаво, Ну, і саме більше так і гинуло, до речі, з самого початку. Від того, що ти приїжджаєш, ти не знаєш, що тебе чекає, що там робиться. Ну, але після того вже набирається і бойовий опит, ну і тоді вже зовсім інакше відчуття, зовсім інакші повадки. Зразу страшно, зразу це, а потім ти вже привикаєш, ти вже потім вже знаєш. Навіть були моменти, що ми вже вираховували, знали, через скільки секунд буде летіти слідуюча порція ракетних тих ракет. Ну, зараховували, за 7 секунд ми вже вираховували, що ага, зараз буде новий постріл.
Водій-механік Василь Лейбюк свого часу добре вивчив серпантин гірських афганських доріг, таких не схожих на краєвиди рідної Ворохти. Він пригадує, що найбільшою моральною підтримкою для солдата були листи від матері.
Коли я виїжджав на бойові операції, біля 17 малих і великих операцій було одноденні, саме більше було 28 днів, це в районі Фейзабаду. То приїжджав з бойових операцій, було дуже багато листів. Ну, в кожному листі: синочку, бережи себе, бережи своє здоров'я. Вона в мене ветеран української повстанчої армії, в Сибіру пробула 10 років, вона знала, що таке війна, гірська місцевість, плюс клімат, плюс пилюка, плюс емоції, знаєте, такі вражаючі, перш за все були. Ну і ви запитували, які саме більше враження. Саме більше враження було це, коли я в'їхав в Афганістан, коли вже привик, і коли вернувся, якби один з перших, три чоловіка у нас пішли на дембель. І коли ми опустилися на Радянський Союз біля міста Термез, то вертольотом пустилися, впали на коліна і поцілували землю, отримали по 60 карбованців, були якби щасливі від того, що ми вернулися живі, здорові. І в це практично не вірилось, тому що була радість, можна сказати, неописуєма. І того, що ти лишився живий. Але треба, звичайно, пам'ятати про друзів, які загинули в нашому полку, в 149-му загинуло 96 чоловік. Це практично 10% від всього особового військового складу.
Що не можна забути, коли виконуючи бойове завдання командування своєї частини, я був у складі військової автотранспортної колони, і коли почався обстріл, а моїм завданням було доставити цілком таємну дорогостоячу військову техніку до кордонів Радянського Союзу. Почався обстріл, і ми, по суті, залишилися самі на автотрасі, яка обстрілювалася недалеко від перевалу Саланг. Но, скажімо так, що ми не втратили самообладнання, трималося, нас було четверо і два автомобіля. Ну, зрештою, ми залишилися живі, тому що підійшла підмога, і ми продовжили своє, скажімо, пересування. Ми зберегли техніку, яку нам Командування довірило, і прибули до кордону з Радянським Союзом, скажімо так, цілі і неушкоджені. Хоча техніка була зруйнована внаслідок обстрілу. За виконання цього завдання я був представлений до нагороди медаллю за бойові заслуги.
Та попри урядові нагороди, хлопці, які повернулися з Афганістану, радянській державі часто були не потрібні, пригадують колишні фронтовики.
Коли я в отпуск попав, я подивився, як живе мирне населення, мої друзі. Фактично ніхто не говорив, що в 81-му році, коли я був у відпуску, що є такий Афганістан, тому що про це замовчувалось. Ну, я зрозумів, що от хлопці, мої друзі, ходили на дискотеки, ходили на танці, закохувалися, любили, як то кажуть, життя, треба було повертатися назад.
До нас, ветеранів, воїнів, афганців, які пройшли Афганістан, ставились, скажімо, такою неприязню, розумієте? І нам мало того, що приходилось долати психологічний бар'єр, приходилось ще, скажімо так, воювати з цими бюрократами. Ну, зараз набагато ну, вірніше, набагато все змінилося. От зараз нас розуміють, ми ветерани. От, і, звичайно, що в незалежній Україні ставляться набагато краще.
Підвищення статусу воїнів-афганців – результат багаторічної роботи ветеранських організацій, які активно долучилися до суспільного життя. Це теж один з уроків, який колишнім воякам довелося засвоїти уже в мирному житті.